Кінець другого семестру для студентів Могилянки не відзначається стабільністю. Здавалося, процес зарахування на факультети завершився ще влітку, проте спудейські лави подовжуються. У зв'язку зі складною ситуацією на окупованих кримських територіях вищим навчальним закладам дозволено здійснювати переведення студентів вищих навчальних закладів Автономної Республіки Крим та міста Севастополя на Одним із перших в НаУКМА прийняли до себе студентку з Криму біологи. Для Марії тиждень адаптації пройшов легко завдяки підтримці з боку нових однокурсників та викладачів.
Та почалося все з подій в Криму. Тоді ми зрозуміли, що більше тут залишатись це буде небезпечно для нас, і вирішили, що краще повернутися до України. Але так як я навчалась на першому курсі, я не могла перейти до іншого університету без погодження міністерства. Що до дев'ятнадцятого квітня всі громадянини України повинні виїхати з Криму і взяти дозвіл на, або взяти дозвіл на проживання у Криму. Також в університеті нам не дають ніяких гарантій щодо наших бюджетних місць, тому що я поступала в Україні, тобто Україна повинна платити за моє місце, а Росія не буде, тому що я громадянин України. І за дипломи. Ми не знаємо дипломи, якої держави ми отримаємо. І коли вийшов новий указ про те, що першокурсників можна приймати, то це був подарунок долі для мене. Я зразу ж пішла, написала заяву. І десь неділю чекала документи. З документами вони дуже багато плутали, там щось губили, щось переробляли. Все ж таки видали мені ці документи, я одразу приїхала до Могилянки, і за один день мене сюди прийняли. <laughs> Мене вразило, що тут дуже добрі люди, і вони з розумінням поставились до мене і завжди допомагають.
На цей час академія прийняла трьох студентів, дев'ять справ в процесі зарахування. За неофіційними даними, ще двадцять два студенти перейшли до КНУБА, тридцять п'ять по різних університетах Дніпропетровщини, а близько п'ятдесяти – до львівських вузів. Процедура переведення у кожного своя.
Ну, ситуація виключна. Звичайно, що оскільки там ситуа... люди перебувають на окупованій території, ну, можна сказати, принаймні ми так її вважаємо її такою. І, звичайно, що зробити ще якусь додаткову процедуру відбору, це все затягується час. Спеціальної процедури відбору немає. На жаль, такого майданчика, де б ми могли спілкуватися, нема поки. Я дуже сподіваюся, що він з'явиться, бо ну, не було раніше такого, що, знаєте, це на вступі дуже яскраво проявлялося, коли університети – це конкуренти. От мінялася ця інформація, ну, але такого майданчика, я ж кажу, поки що не створено. Можливо, це в майбутньому.
Ми запитали у могилянців, що вони думають про це.
Ну, звичайно ж, це позитивно, тому що е, в них таке становище зараз важке, потрібно підтримати. Вони хочуть жити в Україні, вчитися в Україні.
Это отлично. Мы должны помогать своим коллегам, студентам.
Они должны быть достойными спудеями нашего вуза.
Ну, я не скажу, что моя позиция абсолютно негативная по этому поводу. Скорее всего, возможно, она нейтральная, потому что, в принципе, из-за сложившейся ситуации в стране я даже поддерживаю этот вариант, потому что, ну, как бы там ни было, это очень сложно, я думаю, сейчас для студентов из Крыма учиться там, потому что некоторые не поддерживают политики, которая проводится на территории.
Цим людям. Якщо наш університет е, береться за це, може. Та просто треба там, я думаю, виникне багато юридичних складностей, якщо це якісь там державні місця.
Наразі немає однозначної позиції щодо переведення студентів. Висновки робити зарано через відсутність офіційної статистики та єдиної звітності щодо процедури переведення.